Доброго ранку, пане Віталію.
Добрий ранок.
Є до вас питання.
Да, слухаю.
Професійне.
Про що?
Професійне.
А, професійне. Слухаю.
Як ви оцінюєте постать Івана Мазепи?
А як би ви хотіли? Що ви маєте на увазі під оцінкою? Історики не оцінюють.
Ну, що він поганого зробив, що він доброго зробив для України?
Ви натягуєте етичну оцінку добре чи погане на дії історичного діяча. Етичну оцінку дає людина, виходячи з своїх башень, на яких вона стоїть, своїх моральних принципів. Історик показує, має показати діяльність максимально повного історичного діяча, спираючись на факти історичні, на документи, може показати і висловити свою думку щодо причин тих дій, якщо в нього є така клепка в голові, в історика мається на увазі, і може висловитися щодо наслідків. А оцінка «хорошо это или плохо» до історії якби мало ліпиться.
Ну, які погані наслідки його діяльності для України?
Тому незрозуміло оцінку, я, розумієте, моральні цінності 21 століття і моральні цінності кінця 17-го, початку 18 століття, вони не співпадають. І який сенс оцінювати людину 18 століття з точки зору людини 21 століття?
Ну, мені більш за все цікавить, чи не дуже він зблизився з Петром.
Що поганого в зближенні Мазепи з Петром, з вашої точки зору?
Ну, це закріплення Переяславських угод.
Де закріплено Переяславські угоди? Мазепа працював у відповідності до Коломацьких статей 1600, наскільки я пам'ятаю, 87 року. Ці статті були підписані не Петром І, а його сестрою Софією Олексіївною. Всі статті, які підписували українські гетьмани, починаючи від Богдана Хмельницького і закінчуючи там Розумовським, всі статті поступово зменшували автономні права гетьмана і, відповідно, автономні права такого державного утворення, як військо Запорізьке чи Гетьманщина. Всі статті зменшували права.
Так, але ж він стояв, так видається, на початку цього шляху. Він був,
Коли стояв?
ну, він був невдовзі після Богдана Хмельницького.
Він взагалі призначений був гетьманом, його фактично вже ніхто не обирав. Він був призначений російською владою, московською владою на цю посаду.
Ну ось, і в подальшому гетьманів не обирали, а призначали.
І він був один із будівничих Російської імперії. Один із будівничих. Причому намагався зберігати свої автономні права як гетьмана. Розумієте, це процес багатоскладовий. Ми, ви, чи ми, чи ви, чи там шкільна програма, на яку там дітки спираються, вона спрощує до того, що от ми хороші, а вони плохі. А так не буває.
Ні, ну ми хороші, вони погані, це зрозуміло.
Це в сучасних умовах, коли ми ведемо з ними війну. Стопроцентно вони погані, ми хороші. Ми праві, вони не праві. Но перенакладати ситуацію початку 21 століття на ситуацію початку 18 століття неможливо. Гетьман намагався відстояти свої автономні права. Гетьманщина була автономним утворенням у складі Московського царства, а потім Російської імперії. А плюс до...
Так, а намагався він відстояти, чи тільки робив вид, що намагався?
Ну, що це він? Намагався, що ж йому робити вигляд? Він з одного боку підтримував ті європейські зміни, які робив саме Петро І, тому що ми до цих змін давно були готові, ми були частиною Європи, нам через нас не треба було прорубати вікно в Європу, як це робив Петро І. Ми й були частиною Європи на той момент. І тому всі ці європейські зміни, які робив Петро І, Мазепа, в принципі, підтримував реформаторські. Але коли Петро І задумав відмінити Гетьманщину, і дійшли до Мазепи ці слухи, що Петро І відмінить Гетьманщину, що він українські землі передасть там своєму союзнику, по-моєму, польському королю Лещинському, то це з точки зору Мазепи, а це ще феодальне суспільство, а Мазепа був васалом Петра І, то спокійно васал міг поміняти свого сеньора. І Мазепа вирішив поміняти сеньора з Петра І на Карла XII. Бо зміна сеньора в цій ситуації йому давала набагато більше прав, бо де там той Карл XII, він на Україну впливу фактично не буде мати. І, по суті, Мазепа б ставав незалежним володарем, формально. Не юридично, а формально. Тому людина виступала за свої особисті права, а відповідно, оскільки ті держави були персоналістичні, скажімо так, не національні, як ми звикли, а персоналістичні, розширення прав гетьмана – це і є розширення прав Гетьманщини України.
Воно трошки складніше, ніж ви задаєте питання.
Тобто боротьба за влади була першою, що робив Мазепа.
Боротьба за владу існувала завжди, існує і буде існувати. Але на той момент боротьба за владу і влада була чітко уособлена в державці, у володарі. Чим більш незалежним був володар від когось, тим більш незалежно він міг діяти на тій території, яка йому підкорялася. І звичайно, що боротьба за владу, яка вела до посилення влади Мазепи, вела до посилення умовно незалежності України. Хоча такого терміну ще в головах ні в кого не було у XVIII столітті.
Ну а чому тоді Богдан Хмельницький пішов на зближення з Росією?
Богдан Хмельницький пішов на зближення в Росії, тому що в 1653 році склалася ситуація, що він фактично розгубив всіх своїх союзників на той момент. В армії була чума, військо скорочувалося. Його улюблений син Тимофій, на якого покладались великі надії, що він очолить Молдавію, бо він женився на Розанді Лупул і за цим, як воно там, за шлюбною угодою, він мав би ставати новим володарем Молдови після смерті Василя Лупула. Всі ці плани рухнули, а союзника немає. Це звичайний військовий союз із Московським царством, який Московське царство порушило через 2 роки, підписавши Віленську угоду з Річчю Посполитою. І, по суті, Віленська угода перекреслила березневі статті.
Ну, тоді виявляє, тоді Богдан Хмельницький перший, мабуть, не бажаючи цього, пішов по цьому шляху.
По якому?
Військового союзу з Росією.
Військові союзи козаки укладали, починаючи з створення Запорізької Січі як такої. Служили тому, хто більше заплатить. Це абсолютно нормальна практика для 15-16 століття. Богдан Хмельницький, створивши державу Військо Запорізьке, не путать з державою Військо Запорізьке низове, бо то запорізькі козаки, створив власну державу спочатку в межах Речі Посполитої, а потім в межах Московського царства. Незалежну державу навряд чи він хотів створити, хоча є про це такі дані, от, що була така думка, але навряд чи. І він міг тільки поміняти знов-таки свого сеньора із короля польського Яна Казимира на московського царя Олексія Михайловича. Але при цьому він намагався розширити свої особисті права, тобто права тої держави, яку він очолював.
Це зараз права президента там чи парламента прописані в Конституції. Тоді це не було прописано ніде. Кожен боровся за розширення власних прав.
Ну так, це ж була загальноєвропейська практика.
Так, це називається феодалізм. Кожен шляхтич, навіть найдрібніший, намагався розширити максимально свої права на своїй території, щоб в його справи ніхто не влазив.
Ну, а тоді як розглядати чи оцінювати прихід до влади Юрія Хмельницького короткочасно?
Як розглядати?
Це ж була якби, ну, наследственная монархія російська. <laughs> Така, то,
Так такого і хотів Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький хотів, щоб влада гетьмана не залежала від виборів, як це було в Речі Посполитій. Йому подобалася саме московська, скажімо так, традиція. Він намагався владу передати в спадок. Хотів передати Тимофію, не вдалося передати Тимофію. Вот. Хотів передати Юрію Хмельницькому, але козацька рада, чи старшинська рада, скоріше за все, сказала, що до булави ще треба голови, ну молодий ще був Юрій Хмельницький. І обрала писаря Богдана Хмельницького Івана Виговського гетьманом. А потім уже обрали Юрія Хмельницького. Все одно обирала козацька рада гетьмана до певного періоду, допоки не посилилась влада московських царів, допоки козацька рада ще могла самостійно там щось вирішувати. Це називається історична динаміка. Кожна конкретна ситуація, вона міняється. І узагальнювати отак от. Ми можемо, звісно, узагальнити. Ми молодці, росіяни ні. Ну і все. В будь-якій ситуації можна так узагальнити.
ну, звісно, так і треба.
Ну, воно то да, але це в умовах війни. А з точки зору історика, ну, такого не може бути.
Зрозуміло, зрозуміло, пане Віталій.
Бо розглядається конкретна ситуація або якісь, ну, стратегічні лінії там розвитку. Все зрозуміло, і людина собі пішла тихенько, по-англійськи не попрощавшись. Не можна переносити думки, моральні принципи і так далі 21 століття на ситуацію там 17 століття, 18-го, так званого раннього нового часу. Кожен час має свою мораль, свою політику і так далі. Об'єднує нас все людство що? Бажання влади, бажання ресурсів.
Бажання вижити, бажання розмножитись. От. Це з одного боку є природні якби компоненти, від яких ми відмовитись не можемо. А з другого боку соціальні інституції, які формувалися віками, як то кажуть. Тут є соціальна інституція, називається влада. І, як правило, кожна нормальна людина тої влади прагне. Ну, а хтось не прагне. Більшість, мабуть, не прагне влади, а якась активна меншість, вона там прагне владу. Тому, мабуть, я неправильно сказав, що кожна там нормальна людина. От. Це трошки некоректно. Але є інституції, які не змінюються. Прагнення влади, прагнення обмежити владу іншого, збільшити владу свою і так далі. Є загальні підходи. Понятно, що вони не міняються віками. Підходи не міняються. А вже конкретика міняється від століття до століття. Добрый день.
Добрый.
На какие темы общаетесь, если не секрет?
На любые.
Вы специалист любой темы.
Как вас зовут?
Меня зовут Виталий. Как к вам обращаться?
Меня зовут Елена.
И Елена, вы на любую тему будете общаться? Серьезно?
Ну, задайте вопрос, не понравится, я вас переключу, есть же такая опция.
Нет. Не проще ли вам назвать одну-две темы?
Нет, не проще.
Не проще. Тогда чем закончилась Семилетняя война?
Проще вам задать вопрос. Вы балбес. Зачем вы такой вопрос задаете женщине в возрасте?
Потому что женщина в возрасте сказала, что на любой вопрос она будет отвечать.
Вы бесовы.
А балбес, оказывается, я, а не женщина в возрасте.